Подаруй бібліотеці українську книгу. Таку акцію запустили у бібліотеці Чижевського до Міжнародного дня книгодарування. А відзначається він у світі з 2012 року. Не пропускають його і читачі нашої бібліотеки. Прикладом, Софія дізналася про акцію від тата, який є активним читачем. А подарували бібліотеці скарби зі шведських архівів. Видання уклала Марія Тратнер, шведка із українським корінням, яка допомагає українській діаспорі та досліджує історію України.
Оскільки шведські архіви почали відкривати, це зараз все доступно, тому вона зі своєю командою почали їх досліджувати. Мій батько з нею познайомився у Фейсбуці. Якийсь один пост про історію, там сцепилися, як то кажуть, язиками. І поговорили, поспілкувалися, і так вони зафрендилися, подружилися. І вона вирішила подарувати книгу нашій сім'ї і запропонувала, щоб ми її передали в бібліотеку, якщо ми цього захочемо. І батько вирішив, що ми хочемо подарувати цю книгу.
Поділитися книгами із бібліотекою вирішили і Таміла з сином.
Першу книгу це «Думай і дій, як кіт». Це книга про кота. І ми вирішили, що це буде дуже символічно, так як у бібліотеці є кіт Афоня, який тут живе. «Кіра і таємниця Бублика». Це книга про бізнес дітям. І третя книга – це «Ти змінив моє життя». Це дуже цікавий роман, навіть по цій книгі знято фільм.
У бібліотеці кажуть, символічно, що Міжнародний день книгодарування припадає на 14 лютого. Адже, по суті, він є святом закоханих у книги. Власне, і започаткували його саме такі люди.
Історія розпочалася з маленької традиції в родині американської книжкової блогерки Емі Бродмур, де на День усіх закоханих вони в родині дарували саме книги. Ось одного разу син блогерки прийшов і запитав у мами, а чи існує такий день, особливий день на рік, щоб коли люди дарують книги усім навколо, щоб всім людям дарували книги. Емі ця задумка сподобалась сина, і ось вона вирішила в черговий раз на черговий день Святого Валентина подарувати родині саме книги. І не тільки своїй родині подарувала, а й бідним дітям, які не мали можливості купити книги за власні кошти.
Наразі бібліотекарі отримали в подарунок вже з півсотні книжок. А от минулого року в рамках книгодарувальної акції фонди книгозбірні читачі поповнили більш як 2 сотнями видань. Та перевершити цей результат ще є час, адже триватиме акція до святкового дня – 14 лютого.